Хороший тичок. Хороший. Всім привіт! Це канал Fizryk, і сьогодні ми приїхали на риболовлю. Знаходимось ми у Франції, провінції Бургундія. Приїхав на ось таку локацію, ось такий канал. Буду ловити на ось таку невелику вертушку. Будемо пробувати вицепити окунів і самих голодних щук. Так що розпочнемо. У нас трошечки дощить. Я думаю, звичайно, це нічого страшного для нас. Але ну, чекаємо перших покльовок. Вода дуже чиста, прозора. Знаю, що тут водяться гарні щуки. І окуні хороші також. Так що будемо чекати на них із задоволенням. Вертушка доволі така невелика, тому кидаю доволі недалеко. І дивлюсь, сьогодні, видно, спускають канал і йде дуже сильна течія, тому що зносить дуже сильно нашу вертушку. Зараз розпочався тут у нас в провінції сезон дощів. Ну, осінь, в принципі, зрозуміло. Але вода дуже сильно чиста. Не знаю. Зараз, можливо, будемо переїжджати в другі місця. Щось шукати.
Що саме цікаво, що видно, ну, наскільки вода прозора, так видно, як малий окунь, зовсім малий, цікавиться нашою вертушкою, але не атакує її через те, що вона засильно, сильно завелика для них. Ну, якщо цікавиться мала риба, то значить буде цікавитись і велика. Потрібно просто шукати. Місця дуже перспективні, але поки що щось у нас нічого. На перспективних місцях нічого не хоче клювати. Дивлюсь, дуже, дуже багато повалених дерев, гілля різного. Мабуть, будуть зацепи. Головне не впасти. Головне не впасти. Тому що берег прикрий і зразу, ну, по коліна, як мінімум, по пояс води для берега. Ось, ось. <laughs> Знову от такий окунь підпливає ось. Ось вам і результат. От такий окунь цікавиться цією наживкою. Ну нічого, продовжуємо. Зараз, можливо, зловимо щось і більше. Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. І б'є під самим берегом. Ці окунчики маленькі. Вроді я дивлюсь, якась ямка. Так, тут чуть більша глибина. Треба обловити. Ой-ой-ой. Скотився в річку. Вітер здійнявся такий.
Стараюсь ловити тільки проти течії, ну, робити проводку, тому що за течією погано дуже працює наша наживка. Вон, кропиву зловили. Ну, тут якось затишніше трохи. Ну, де ж наш трофей? Знов ця сама ситуація. Маленький, маленький окуні атакують наживку прямо під самим берегом. Де ж великі, крупні окуні? Завжди там є, там де є малі, там є й великі. Друзі, ну це вже вообще. От такого окуня я зловив за бороду, ось дивіться. Як палець. Вон знизу за бороду я його зацепив. Ну, поки що у нас одні малявки. Чекаємо на великих. Відпускаємо. А ось і перший зацеп наш. Ну, зараз будемо щось робити, або рвати, або пробувати витягнути. Ну, що я можу сказати? Сильний зацеп. Нитка в мене стоїть на 45 кг розриву. І ось що сталося.
Мінус один гачок. Ну, зараз будемо міняти. Раз така штука. Поміняв наживку. Також вертушка від тої самої фірми, тільки чуть-чуть додавалося такого червоного. Ну і вона чуть-чуть більша. Зараз випробуємо. Прийшов майже на те саме місце. Зараз ми якраз її і випробуємо. Вон там чуть далі я зробив зацеп. Почнемо звідси. До речі, через те, що вона чуть-чуть має червоного, вона не так сильно виділяється. Тільки що бачу великий-великий хребет. Не маленької щуки. Буду пробувати виловити. Вона підпливла після першого закиду, зацікавилась, але кудись вона попливла далі, видно. Ну нічого, ми зараз розловимо. Ну, я надіюсь на це. Дощі пішли і пішли гриби. Ось вони. Два білих, які вже зогнили. Може, вже й пора по гриби сходити. Але у Франції це зробити доволі таки тяжко. Через те, що всі ліси приватні. І тому позбирати гриби, як в Україні, спокійно в будь-якому з лісів, який захотів, такий зайшов, не вийде. Був малесенький тичок, видно маленький окунь. Малесенький такий, майже невідчутний.
Думав, може попаду я на жор щуки, але... О, знов маленький тичок був. Ударчик якраз знов біля цієї основи паркану. Маленький такий ударчик. Легенький. Йдемо далі. Ось. Що це за гриб такий? Цікавий. Хто підкаже в коментарях. Можливо, якщо ми наберемо декілька десятків лайків, можливо, я і забреду в якийсь ліс. Чийсь ліс, скажімо так. Якщо ви постараєтесь, якщо вам це сподобається. Ну що це за гриб цікавий такий? Ну, пахне грибом, але я не знаю такого. Хай лежить. А ми йдемо далі. Знову був маленький тичок, було дуже видно, як невеликий окунь атакував нашу приманку. Ну, дуже одиночний такий тичок. Один удар і все. Ну, окунь малий. Для нього воно завелике просто. І все. Невже ми не дочекаємося сьогодні крупних окунів? Хоча б окунів. Знов був тичок одиночний.
Атака стаї окунів. Ось що до чого призводить. Давайте зараз бігом відсипемо. Попробуємо закинути ще раз. Там прямо стая окунів. Може, вам видно? Коза зараз дивиться на мене прямо дико. Їсть собі жолуді. Ось цей канал, де я. Доріжка пішохідна. І он. Природа зовсім поруч. Ось так. Ось вона. Довгожданна. Маленька, но щучка. Взяла на вертушку. Зараз відпускаємо її і продовжуємо далі. Ну, задачу мінімум ми виконали. Зловили невеличку щучку. Ну, ми ж хочемо величку. Продовжуємо. Надіємося на велику. Перша щучка заслуговує на лайк. Надіємось, не остання. Як мінімум на сьогодні. Хороший тичок. Хороший. Щука. Ах, ё-моё. Зійшла. Блін, хороша була. Ех, ну нічого. Не покидаємо надій. Блін. Жаль. Жаль. О, знов два тичка було. Знову було два тичка. Що, невже все? Невже все? Ох. Знову.
Ось. І ще одна. І ще одна. Ну ця вже, я вам скажу, менша, чим та була. Ну, все рівно приємно. Що, заслуговує на лайк. О, був тичок. Давай, давай. Невже перехотіла? Був удар. І такий непоганий тичок. Десь вона в цій акваторії полює. Вдарив маленький окунь, але він навіть не зміг зацепитися. Ну так, чуть-чуть десь там я його піддів, з води дістав і він впав. Знову окунь і знову піймали за бороду. Тобто він б'є, так, а попасти по наживці не може. Ну, випускаємо такого красеня. Тільки що було дуже два серйозних тички. Прям, ну, неочікувано для мене. Друзі, а підскажіть, що це за риба така? Оп. Що це за риба? Напишіть в коментарі, бо я не знаю. Випускаємо.
Знов тичок був. Ну, удари такі дуже сильні. Я вам чесно скажу, прямо, ну дуже сильні удари. Знову. Цікаво. І що за рибу ми зловили? Також цікаво. Блін, щось зацепили. Так. Зараз будемо старатись виводити, що нас там б'є. Ну що, друзі, а ми на цій невідомій для мене рибі будемо закінчувати. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочете побачити ще більше контенту з риболовлі у Франції.
They not really need my love. I know when the